Експеримент починається з циліндра, наповненого розчином цукру у воді. Ми направляємо на нього біле світло, але перш ніж воно потрапить у циліндр, воно проходить крізь лінійно-поляризаційний фільтр. Це означає, що всі світлові хвилі за цим фільтром рухаються лише в одному напрямку, наприклад, вгору вниз. Не хвилюйтеся, за кілька хвилин ми детально пояснимо, що таке коливання світлової хвилі та яке значення має цей напрямок. У демонстрації також використовується другий лінійно-поляризаційний фільтр, розташований на іншому кінці циліндра. Я хочу, щоб ви спробували передбачити, що ми побачимо, коли увімкнемо світло. Деякі з вас, можливо, вже мають певне уявлення про те, що відбувається, адже кілька років тому Стів Молд зняв чудове відео про це явище – проходження поляризаційного світла через розчин цукру у воді. Його відео було справді добре зроблено, що й не дивно, адже все, що робить Стів, є якісним. Але навіть якщо ви бачили це відео, це явище досить багатогранне і можна ще багато чого пояснити. Цікаво, Стіве, коли ти робив те відео, чи бачив ти скло циліндра збоку? Можливо, коли решта світла в кімнаті була вимкнена?
Ні, я не думав про вид збоку.
Чудово. Прогнози та спостереження. Отже, враховуючи поточну установку, коли ми вимкнемо, вимкнемо світло в кімнаті, увімкнемо лампу. Цікаво, чи є у вас якісь припущення щодо того, що ми бачимо?
Ну, мабуть, буде якесь розсіювання, але якщо ми просто дивимось на трубку без застосування жодних фільтрів, мій інстинкт підказує, що нічого не станеться.
Це було б і моє припущення, але давайте я просто покажу вам, як це виглядає, коли ми вимикаємо світло в кімнаті та вмикаємо лампу. А потім, якщо ви повернете початковий поляризатор, ви побачите ці смуги, ці спіральні смуги, які, здається, рухаються по трубі.
Ого, але чому спіральні?
Точно, чому спіральні? Але ще питання, чому взагалі щось відбувається. Щось при взаємодії з розчином цукру у воді розділяє світло на різні кольорні смуги. І це відбувається таким цікавим чином, що кольори, здається, утворюють ці спіральні візерунки у трубі. Роль другого поляризатора та пояснення кольорів. Ще одна річ, на яку я хочу звернути вашу увагу, це колір світла, що виходить з трубки після проходження через другий поляризатор. Коли ми обертаємо перший, ви помічаєте, як кольори змінюються. І для цього не обов'язково має обертатися перший фільтр. Якщо ви повертаєте другий, ви також спостерігаєте зміну кольорів. До речі, це Квін, який люб'язно створив усю цю демонстрацію. Мені подобається ця установка тим, що для глибокого розуміння того, на що ви дивитесь, потрібно мати дуже міцну інтуїцію щодо кількох фундаментальних концепцій про світло, поляризації, розсіювання та показник заломлення, загальна структура, пояснення та ключові питання.
Для початку дозвольте мені показати вам загальну схему для пояснення того, що тут відбувається, і попутно записувати різні питання, на які нам ще потрібно відповісти. Основна передумова всього цього полягає в тому, щоб думати про поляризоване світло як про хвилю, що поширюється лише в одному напрямку. Первинне питання для нас – що саме коливається в світлі? Зараз ми просто скажемо. Якщо ми думаємо про світло як про хвилю, що поширюється в одному напрямку, скажімо, вздовж осі Х, то коливання відбувається перпендикулярно до нього, скажімо, в напрямку Z. Що відбувається, коли світло проходить через цю трубку з розчином цукру у воді? Так, це те, що напрямок коливання обертається. І тому перше ключове питання – чому? Що у взаємодії з цукром спричиняє це обертання? Щоб було абсолютно зрозуміло, що я маю на увазі під обертанням. Якщо ви зосередите свою увагу на одному зрізі, перпендикулярному до осі циліндра, і намалюєте лінію, що вказує, як світло коливається на цьому зрізі, то, рухаючи цей зріз уздовж циліндра, відповідний напрямок коливання повільно повертається навколо осі циліндра. Важливо те, що швидкість, з якою він обертається, залежить від частоти світла. Світло вищої частоти, наприклад, фіолетове, насправді обертається швидше, ніж світло низької частоти, наприклад, червоне. Отже, друге ключове питання, на яке ми маємо відповісти, полягає в тому, чому швидкість обертання залежить від частоти. Будь-яке пояснення, чому взагалі відбувається обертання, повинно запропонувати деяку залежність від частоти. Різні швидкості обертання для різних кольорів. Давайте на хвилинку подумаємо про те, чому різні кольори світла обертаються з різною швидкістю. У демонстрації ми світимо білим світлом, а біле світло – це не чиста синусоїда, це щось складніше. Зазвичай ми розглядаємо його як комбінацію багатьох різних чистих синусоїдів, кожна з яких відповідає одному з кольорів у веселці. Для цієї анімації я схематично зображу напрямок коливання для кожної чистої частоти просто лінією. Отже, ключова ідея полягає в тому, щоб коли всі ці різні хвилі поширюються по трубі за різними чистими частотами, що обертаються з різною швидкістю, фіолетове світло обертається найшвидше, а червоне – найповільніше. Тоді напрямки поляризації для кожного з цих чистих кольорів відокремлюються. Наприклад, до моменту, як ви досягаєте кінця трубки, усі вони матимуть свої власні напрямки коливання. Але важливо розуміти, що це все ще біле світло. Якби ви подивились в кінець трубки, то подивились на лампу, вона б не виглядала кольоровою, тому що навіть якщо напрямки коливання різні, інтенсивність кожного кольору однакова, як і на початку. Причина появи кольорів при проходженні через другий поляризатор. Для того, щоб побачити підтвердження цього розділення, ви можете пропустити світло через другий поляризаційний фільтр, скажімо, у вертикальному напрямку.
Ефект полягає в тому, що кількість світла з задньої частоти, що проходить, рівна тій частині, що співпадає по напрямку поляризації, який узгоджується з фільтром. Таким чином, кольори, які вирівнюються дуже близько до цього фільтра, проходять майже повністю, тоді як кольори, які закінчуються більш перпендикулярно до фільтра, проходять дуже слабко. Отже, світло, що виходить з іншого кінця цього поляризатора, є деякою незбалансованою комбінацією всіх чистих частот, тому світло, що ми бачимо на іншому кінці, більше не біле, а якогось іншого кольору. Зверніть увагу, якщо ми змінимо якийсь елемент оптичної системи, наприклад, скручуючи початковий поляризаційний фільтр, це змінює компоненти кожної чистої частоти, які є вертикальними, що призводить до іншого балансу всіх цих кольорів. Ось чому обертання початкового фільтра змінює колір, який ви бачите на іншому кінці. Експеримент вдома. Це, до речі, те, що ви можете зробити вдома. Вам не потрібне дуже складне обладнання. Почніть зі створення досить насиченого розчину цукром у воді, а потім вам знадобиться кілька поляризаційних фільтрів, щоб ви могли пропускати світло спочатку через один із цих фільтрів, потім через розчин цукру у воді, а потім через другий фільтр. Якщо ви подивитесь на всю систему зверху, обертаючи один із цих фільтрів, ви побачите різні кольори, таємниці спіральних смуг. Але навіть якщо ви розуміли все попереднє, то мене змусило задуматись, коли Квіні показує мені цю демонстрацію. Чому ми бачимо спіральні смуги, дивлячись на циліндр збоку? У будь-якій точці труби, навіть якщо всі кольори змінено по-різному, світло в цій точці все ще біле. Це рівний баланс усіх різних кольорів. Якби ви подивились всередину трубки на лампу, ви побачили біле світло. То чому вигляд збоку інший? Гляньте на цю анімацію. Я просто залишу слабку тінь, що представляє напрямок коливання для кожного кольору на шляху в трубі. Але це лише мультфільм, це схематичне зображення. Чому фактичний спосіб взаємодії світла з молекулами всередині трубки будь-яким чином розділятиме кольори? І чому ми, ми бачимо спектри по спіралі? Чи не вважаєте ви, що картина має бути повністю симетричною зверху вниз? Ключові питання та майбутні відповіді. Отже, це основні запитання, на які ми маємо відповісти. Чому цукор може обертати світло? Чому швидкість, з якою світло обертається, залежить від його частоти? І чому, навіть якщо ви розумієте обидва ці факти, ви бачите різні кольори, тобто з'являються і спіральні смуги на поверхні циліндра? Ви можете відповісти на ці запитання, якщо маєте кілька ключових уявлень про оптику. Перше запитання потребує розуміння поляризованого світла, оскільки ключовим є те, що молекули сахарози хіральні, тобто мають власні асиметрії. Вони відрізняються від свого дзеркального відображення. Це змушує праву і ліву кругову поляризацію обертатись трохи по-різному. Друге питання вимагає розуміння того, чому світло сповільнюється, коли воно проходить через матеріал.
Для цього слід зрозуміти, звідки проходить це уповільнення, що зрештою пояснює поділ кольорів. І третє питання зводиться до того факту, що коли світло розсіюється від матеріалу, це не просто якийсь снаряд, що відскакує в якомусь випадковому напрямку. Напрямок розсіювання залежить від напрямку поляризації, і на це є вагома причина. Моя мета полягає в тому, щоб усі ці відповіді були вами знайдені не тільки як факти, які я показував раніше у цьому відео, а більше виникали у вашій свідомості із фундаментального розуміння того, що насправді таке світло. Для цього ми почнемо з повернення до початкового питання, що саме таке коливання? Тобто, що таке світло? Якщо вам цікаво, як розгортається повне пояснення, приєднуйтесь до мене в наступному відео.
Відео перекладено для кафедри медичної інформатики, медичної та біологічної фізики.